Доброго дня! До вашої уваги черговий ніж, цього разу кухонний. Він трошечки більший, трошечки ширший за ті ножі, які я роблю зазвичай. Тут на клиночку сталь N690, термообробка від Сергія Колєсника, твердість 60 одиниць. Клиночок довжиною майже 210 і по ріжучій крайці тут також буде майже 210, тобто вона так виходить класно. Трошечки товщий, 3 мм, але за рахунок вираженого клина по обуху це не буде там підклинювати продукти чи ще що, але додає такої переваги в конструкційній жорсткості, ну і приємно взагалі таким ножем працювати. Він трошечки важчий, але баланс зосереджений фактично біля руків'я, тобто він не здається дуже важким, хоча важить 210 грамів. Отже, такий ніж. Ширина клиночка 55, трошечки ширше для чоловічої руки, щоб не заважало працювати на досточці. Нагострив на 34 градуси. Для шефа, я думаю, це буде нормально, на мій смак. Тобто це не багато, не мало. На руків'ї арізонське залізне дерево, больстер з нержавіючої сталі, довжина руків'я 135 мм. З такою прикольною виємкою, яка дозволяє і взяти так, тобто от між вказівним і середнім пальцем вона підпальцева, так, це не виємка, скоріше бугорочок, так. І якщо треба перехватити ніж, то цей вже виємка стає вона далі, і працювати також зручно. І в плані шинковки, якщо треба щось підрізати, тобто таке от ергономічне руків'я. Дякую за увагу, до наступних відео.